Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. Чи бачили ви, що витворяють китайці? Вони вже почали продавати свої бюджетники на процесорі Unisoc T606 всього за 69 баксів. І саме за стільки я купив новий cubot Note 21. Буквально рік тому ціна на такі характеристики була мінімум 90 баксів, а зараз всього 2700 гривень. А по традиції ми розпочинаємо з розпаковки смартфона. Cubot Note 21 поставляється у великій чорній коробці. Коробка ця з міцного картону, презентабельна. Всередині знаходиться, звісно ж, сам смартфон cubot Note 21, різноманітні інструкції, голочка для сім-карт, силіконовий чохол, додаткове захисне скло для екрану, кабель для зарядки USB Type-C і блок живлення. Як ви бачите, незважаючи на супер низьку ціну, комплектація у телефона залишилась дуже непоганою. Задня поверхня телефона виконана із пластика. Пластик цей досить приємний на дотик, він не глянцевий, він не залишає відбитків пальців. Телефон, звісно ж, не дуже тонкий, але супербюджетникам, я гадаю, що це ні до чого. У продажі є три кольори на вибір: це чорний, помаранчевий і такий зелений або навіть більше бірюзовий. Знову ж таки, незважаючи на ціну, збірка у смартфона дуже класна. Нічого не скрипить, не люфтить, в принципі, CUBOT, як завжди, тримає марку. На задній частині телефону розташований велетенський скляний чорний блок з двома камерами і спалахом. Мені трохи не зрозуміло, навіщо вони вліпили ось цю скляну поверхню без ніякого функціоналу. На правій грані кнопка увімкнення і кнопки гучності. Знизу головний динамік, розмовний мікрофон, який захований під такою ж решіткою, і Type-C роз'єм для зарядки. До речі, роз'єму для наушників тут немає. На лівій грані слот під дві сім-карти. По екрану тут все в принципі стандартно. Діагональ 6,56 дюймів, IPS-матриця, роздільна здатність HD+, 720 на 1612 пікселів. Проте екран тут не самий примітивний, китайці умудрились і сюди запхати частоту оновлення 90 Гц. Частоту екрана у налаштуваннях тут можна міняти. Можна поставити автоматичну 60 Гц і 90. Як на мене, максимальна яскравість тут не дуже висока, в принципі, цього і варто було очікувати від супердешевого телефону. Поверхня сенсора тут має дуже класний відгук, а ось як під кутами поводить себе дисплей. Як на мене, досить непогано для ультрабюджетника. Над екраном у краплевидному вирізі розташована фронтальна камера, над камерою розмовний динамік і сенсори. Рамки по бокам у смартфона ще більш-менш непогані, а от підборіддя знизу ну просто дуже велетенське. Хоча, знову ж таки, за таку ціну для мене це не стало сюрпризом. А мультитач одночасно підтримує 10 торкань. Як я вже казав на початку відео, Cubot Note 21 отримав в якості процесора Unisoc T606. Це вже дуже знайомий, перевірений часом восьмиядерний процесор, який, в принципі, для таких бюджетників є досить непоганим варіантом. В Antutu Benchmark смартфон Cubot Note 21 набирає 261 1494 бали. Можливо, багато хто з вас вже знає, як цей процесор поводить себе з іграми. Звісно ж, телефон не може бути ігровим, тим паче за $70, проте в деякі сучасні популярні ігри тут можна пограти. Наприклад, PUBG Mobile тут непогано буде запускатись на мінімальних налаштуваннях графіки. А от у світ танків або в Asphalt 9 можна буде пограти на середніх налаштуваннях. Тож так, телефон далеко не ігровий, але все ж таки він може потягнути деякі сучасні популярні 3D ігри. Постійної пам'яті на телефоні тут цілих 128 ГБ плюс 6 ГБ оперативної пам'яті. Ну а кому буде цього недостатньо, то оперативку тут можна розширити віртуально іще на 6 ГБ. Тобто теоретично тут може бути цілих 12 ГБ оперативки. Але я думаю, що вже багато хто з вас розуміє, що це більше маркетинговий хід, але звучить досить непогано. Батарея у телефона вбудована на 5200 мАч. Як завжди це буває у смартфонах CUBOT, оптимізація батарейки тут досить непогана. Одного заряду в середньому вистачить на 1,5 або навіть 2 дні. А при перегляді YouTube від мережі Wi-Fi за одну годину батарейка сідає в середньому на 7%. Звісно ж, за таку ціну не може бути все ідеально, і виробникам довелося чимось жертвувати. Наприклад, тут вони прибрали чіп NFC для безконтактних оплат. Це, звісно, трохи неприємно в наш час, але все-таки доводиться чимось жертвувати. До речі, напишіть у коментарях, чи користуєтеся ви NFC-чіпом у своїх смартфонах. Також, щоб досягти такої низької ціни, виробникам навіть довелося прибрати сканер відбитків пальців, який зазвичай розташований у кнопці увімкнення. Такого сканеру тут нема, тут є розблокування тільки по лицю через фронтальну камеру. І ось як воно працює. Я наводжу телефон на лице, натискаю кнопку, і телефон розблоковано. За роботу софту на телефоні відповідає свіжий 13-й Android. І цей Android тут дуже схожий на голий, на чистий, але це не так. Тут стоїть спеціальний лаунчер від компанії CUBOT. Але цей лаунчер досить непогано оптимізований, він не має додаткових прикрас, які б якось гальмували систему. Телефон не глючить, досить швидко працює, наскільки це можливо для таких характеристик. На cubot Note 21 дуже непогана оптимізація системи, і телефоном, в принципі, приємно користуватись. З коробки на телефоні є всі Google додатки, є підтримка всіх можливих мов, включаючи, звісно ж, українську. Також телефон підтримує функцію OTG. Версія Bluetooth на смартфоні 5.0. Cubot Note 21 можна використовувати у якості GPS-навігатора в машині, тому що зв'язок з GPS смартфончик тримає просто неперевершено. Сенсор наближення на телефоні працює не дуже швидко, але справно. У Cubot Note 21 дві основних камери, головна на 50 мегапікселів і 2-мегапіксельна макрокамера. Але все ж таки не варто забувати, що мегапікселі не означають якість, тому чекати чогось надзвичайного від цих 50 мегапікселів точно не варто. Хоча я не думаю, що якась адекватна людина буде вимагати від супербюджетного смартфону за $70 якоїсь супер якості фотографій. І, до речі, як для ціни, якість фотографій тут досить непогана. Відео основна камера вміє знімати у Full HD якості При 30 FPS. Але я не думаю, що комусь принесе задоволення знімати відео на цей телефон, тому що тут у камери при відеозйомці є дуже розповсюджена болячка. Ну а фронталка тут також стандартна на 8 мегапікселів. Як на мене, компанія CUBOT цією новинкою задала якийсь новий тренд на ще дешевші смартфони з непоганими характеристиками. І я вангую, що далі буде все більше і більше подібних новинок з такою ж начинкою за плюс-мінус 70 баксів. З тою ж начинкою, яка нещодавно коштувала $90. Звісно ж, для досягнення такої ціни потрібно було прибрати NFC-чіп, зробити трошечки гірший дисплей, прибрати сканер відбитків пальців, але все ж таки смартфон вийшов дуже класний на свій цінник, бо далеко не всім потрібні якісь ігрові смартфони або камерофони. Комусь вистачить і такого простенького і дешевого телефону. А ви напишіть вашу думку у коментарях, що ви думаєте про цю новинку cubot Note 21. А я буду безмежно вдячний за вашу підтримку мого каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Це був смартфон cubot Note 21. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza China Gadget. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Побачимось.